У справі обвинувачених у злочинах проти Майдану 26 січня 2014 року знову оголосили перерву. Екс-заступник голови облдержадміністрації Віктор Науменко вважає, що прокурори грубо порушують його право на захист, оскільки йому до сьогодні не зачитали обвинувачення і не вручили клопотання про відсторонення з посади. Аналогічної думки і Ростислав Ботвінов. Свої провини обидва експосадовці не визнають.
Розгляд щодо клопотання про відсторонення від посади Науменка. Позиція вже буде висловлюватись, коли пройде судове слідство.
Нарушая закон, пытаются сегодня вместо того, чтобы дать обвинение, всовывают ходатайство об отстранении.
Нету ни одного доказательства вины. Я просто жду, когда этот цирк весь закончится.
В результаті сьогоднішнього засідання колегія суддів постановила зробити перерву до ранку 26 червня. Прокуратура звинувачує Науменка і Ботвінова у перевищенні влади, організації масових заворушень, перешкоджанні діяльності журналістів і проведенні вуличної ходи 26 січня 2014 року біля ОДА. Нагадаємо, до загонів міліції, що охороняли державну будівлю, приєднались кількасот тітушок із кийками і травматичною зброєю. Останні спровокували бійку, яка переросла в криваві заворушення. Того дня постраждало за різними даними від 30 до 50 осіб. Міліція хапала учасників мирної ходи прямо на вулиці. Вироки арештованим виносили районні суди вночі.